Сьогодні на уроці ви познайомитесь з цікавими матеріалами про Всесвіт. Дізнаєтесь про різні способи і методи його дослідження. Давайте навчатися разом. Вибери з наведених слів небесні тіла. Розташуй їх у порядку зменшення розміру. Небесні тіла досліджував польський астроном Міколай Коперник. Яке відкриття зробив астроном? Який винахід допоміг Копернику зробити своє відкриття? Всесвіт містить незліченну кількість зір, планет та їх супутників, мільйони комет та астероїдів, величезні хмари космічного пилу і газу. З-поміж речовин у Всесвіті найбільше водню і гелію. Ці гази входять до складу зір, є у міжпланетному просторі та атмосфері деяких планет. Частина Всесвіту, окрім Землі, називається космосом. Нині людство знає про велетенські розміри Всесвіту, але про його межі науковцям на тепер невідомо. Виконай завдання один. Склади схему складники Всесвіту, які з них рухаються по орбітах. Виконай завдання два. Охарактеризуй адресу Землі у Всесвіті, подібно до адреси свого місця проживання. Небо і все, що з ним пов'язано, з давніх давен цікавили людей. Як от, звідки з'являється зранку і чому зникає вночі сонце, наскільки далеко від Землі зорі та як вони утворюють візерунки. Наші предки прагнули пояснити явища природи за межами Землі. Але наукових знань бракувало, тому люди складали міфи й легенди, в яких відображували свої уявлення про світ довкола. Деякі ілюстрації до цих міфів і легенд ви бачите на малюнках.
Люди здавна цікавились будовою Всесвіту. Уявлення про взаємне розташування Сонця, Місяця, Землі та інших планет стали основою для створення двох моделей світу. До тисяча п'ятсот сорок третього року вважали, що тві-, що світ має ось таку будову. Розробив цю модель Клавдій Птолемей. Після тисяча п'ятсот сорок третього року побудову світу стали думати інакше. Цю модель розробив польський астроном Миколай Коперник. Тут в центрі знаходиться Сонце, а всі планети і наша Земля обертаються навколо нього. А раніше думали, що в центрі Всесвіту знаходиться Земля, а Сонце і всі інші небесні тіла обертаються навколо неї. Найбільше давні українці вшановували Сонце, вважаючи його захисником людини та природи. Тож Сонце було найулюбленішим образом української міфології. Сонце називали золоте коло, сокіл, світило, око дня. Наші предки бачили Всесвіт не безладним розсипом зір на небі, а впорядкованими візерунками. В орнаментах наших вишиванок часто відображено уявлення про будову Всесвіту. Різні візерунки відображали зорі, коло, ромб. У всіх областях України основними символами-оберегами є земля, сонце, вода, які зображуються у вишивці ромбами, хрестиками, хвильками. Наприклад, квадрат є символом землі, а коло чи восьмикутна зірка – символом сонця. Вишитий в колі хрест символізує вогонь, блискавку або сонце. Сучасні астрономи проводять спостереження зоряного неба з допомогою потужних телескопів, а в дослідженнях за межами Землі використовують космічні апарати та спеціальне обладнання. Для зручності наземні телескопи розташовують у спеціальних будівлях – обсерваторіях. Їх часто будують на значній висоті в горах, подалі від міст та інших населених пунктів, щоб штучне освітлення не заважало спостереженням.
Українські астрономи співпрацюють із зарубіжними вченими, виконують спільні міжнародні проекти. Українка Наталія Щукіна певний час очолювала департамент Сонця в Міжнародному астрономічному союзі. Один із приладів, розроблений вітчизняними дослідниками та інженерами, кружляє навколо Марса і вимірює вміст газів в його атмосфері. В Україні обсерваторії обладнані сучасними телескопами, з-поміж яких сонячний телескоп один з найкращих у світі. Оптичні телескопи збільшують зображення тіл, які перебувають дуже далеко від спостерігача. Але під час спостережень за небесними тілами із Землі певні перешкоди створює атмосфера. Радіотелескопи вловлюють невидимі для нас сигнали від небесних тіл, а спеціальні комп'ютери їх опрацьовують. Радіотелескопи можуть працювати і вдень, і вночі. Небесні тіла перебувають на велетенських відстанях від Землі, тому тривалий час дослідники Всесвіту не мали можливості ретельно їх вивчати. Для того, щоб здійснювати польоти до інших небесних тіл, працюють хіміки, фізики, біологи, інженери, конструктори та люди інших професій. Завдяки розвитку технологій створюють різноманітні космічні апарати, здатні полетіти за межі атмосфери Землі.
Місяцехід – космічний апарат, призначений для проведення досліджень місяця на його поверхні. Завдяки місяцеходу дізналися про склад і властивості місячного ґрунту, отримали зображення місячної поверхні і частини зоряного неба. Космічний телескоп імені Джеймса Вебба – справжня позаземна обсерваторія, яку відправили у космос у кінці дві тисячі двадцять першого року. Її завдання – досліджувати галактики, утворення зір і планетних систем. Завдяки знімкам з телескопа Вебба вчені чітко побачили кільця Нептуна та його супутники. Головне дзеркало телескопа покрито тонким шаром золота. Виконай завдання три. Прочитай два наукові факти. Космічні апарати оснащують сонячними панелями. На навколоземну орбіту космічні апарати виводить реактивна ракета-носій. Поясни факти, використовуючи здобуті знання й наукову термінологію. На Землі є чимало місцевостей, які нагадують інші планети. Одна з таких місцевостей – Національний парк Тейде, що на Канарських островах в Іспанії. Ландшафти і поверхні Тейде дуже нагадують марсіанські, тому дослідники провели тут випробування апарату, сконструйованого для дослідження Марсу. Таке моделювання умов досліджуваної планети допомагає вченим і конструкторам тестувати обладнання.
Астрономи спостерігають за астероїдами й кометами, що наближаються до Землі, оцінюють їхні розміри й траєкторію руху. Це дає змогу передбачити, наскільки близько вони можуть наблизитись до Землі, чи загрожують падінням на її поверхню. Прийшов час пошукати інформацію в інтернеті. Користуючись додатковими джерелами інформації, знайди інформацію про один із складників Всесвіту, міф або легенду, пов'язані з ним. Презентуй знайдений контент однокласникам і однокласницям. А зараз запитай у себе і дай відповідь. Чи встиг я у повному обсязі здійснити заплановане на цьому уроці? Що потрібно зробити, щоб результат моєї роботи був ще кращим? Яких знань я набув на уроці? Чи досяг я мети, яку ставив собі на початку уроку? Де я зможу застосувати отримані сьогодні знання? Домашнє завдання. Прочитай параграф дев'ятнадцятий, це сторінки сто тридцять вісім – сто сорок чотири. Постарайся відповісти на всі запитання на сторінці сто сорок чотири. Виконай усі завдання на
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!